Усім привіт! Сьогодні розглянемо проект Zora, проаналізуємо метрики проекту і виконаємо активності для отримання airdrop, який з великою ймовірністю буде у майбутньому. Почнемо з того, що це за проект. Десь півроку тому це був просто маркетплейс, але пішовши за трендом Layer два рішень, вони вирішили створити свій ел два Chain, який буде класифікуватись на ен еф ті. У Zora можна створювати колекції ен еф ті, чеканити ен еф ті інших авторів, торгувати на маркетплейсі. Перелік активностей наразі не зовсім великий. Чим цей проект виділяється? Zora зібрали інвестиції на досить велику суму в шістдесят мільйонів доларів за три раунди з кінця двадцятого року. А останній раунд був п'ятого травня двадцять другого року зі зборами в п'ятдесят мільйонів. Лід-інвестором є Coinbase Ventures. Також відомо, що Paradigm, який відомий своєю щедрістю до роздачі airdropів, також був в інвесторах. Blur з інвестиціями в одинадцять мільйонів роздав дуже приємну винагороду своїм користувачам. Це, до речі, також був маркетплейс. Тепер перейдемо до токену. Про те, що він скоріш за все буде, бачимо з технічної документації, а саме у пункті п'ять і шість, де описано про Reward Programs. Також фаундер Zora на одному зі своїх інтерв'ю казав, що токен точно буде. Давайте підберемо можливі критерії для отримання airdropу. Це не гарантовані умови, але ми спробуємо їх спрогнозувати. На Дюні можемо побачити, що кількість активних гаманців у мережі близько шістсот п'ятдесят тисяч. Ще я знайшов таку статистику від користувача. По ній бачимо сімсот п'ятдесят тисяч активних гаманців, кількість ен еф ті на гаманцях, баланси гаманців, привіт starknet, і активні дні. Посилання на Notion з посиланнями прикріплю під відео. Також можете заходити у мій телеграм-канал, там я публікую більше новин по проектам. Зробив висновок, що можуть бути наступні критерії: використання офіційного бріджу, кількість мінтів ен еф ті на маркетплейсі Zora, кількість мінтів ен еф ті на MintFun, створення своєї колекції на маркетплейсі Zora, деплой смарт-контракту, регулярна активність у мережі, активні дні, місяці, баланс більше нуль точка нуль нуль п'ять ефіру. Для відпрацювання проекту Zora я використовую антидетект браузер AdsPower і проксі. Для взаємодії з мережею Zora обов'язково потрібні проксі, тому що навіть Україна чомусь в бані. Я використовую німецькі проксі. Підключаємо мережу Zora. Для цього треба перейти на сайт chainlist точка org, вбиваємо Zora і натискаємо «Підключити». Якщо помилки при переході на мережу не виникло, то все добре і з цим проксі мережа буде працювати. Якщо помилка, то треба спробувати інший проксі. Використання офіційного мосту.
Можна поповнювати з мережі Ethereum або з ел два мереж, типу Arbitrum, Optimism. Я буду поповнювати через Optimism, тому що через Ethereum з газом більш ніж двадцять виходить досить дорого. Підключаємо гаманець і вводимо суму для переводу. Я поповнюю на двадцять п'ять-тридцять доларів, цього вистачить на активність. Після підтверджуємо транзакцію. Вартість переводу з мережі Ефір у мережу Zora при газі тридцять гвей складає три долари. Чим вище гвей, тим відповідно вища вартість. Створюємо свою колекцію ен еф ті. Переходимо на сайт Zora, натискаємо на плюс і вписуємо пошту, на який прийде код, і ми можемо створювати колекцію, додавши рандомну картинку, як я показую на відео. Є лайфхак. Можна зменшити комісію за транзакцію з п'ятдесяти центів до двох-трьох. Міняємо налаштунки газу, як я показую на відео. Це можна робити з усіма транзакціями у мережі Zora. Просто ставимо галочку ось тут, і кожна наступна транзакція буде йти з такими налаштуваннями. Ця транзакція обійдеться нам в один і два долари. Мінтимо декілька сподобаних ен еф ті. Бажано це робити не за один раз, а з якимось інтервалом, щоб захопити більше активних днів, місяців. Тому я сьогодні змінчу тільки одну ен еф ті. Бачимо у ен еф ті дві комісії. Одна платиться майданчику Zora, це обов'язкова комісія, а друга це комісія тому, хто колекцію створив. Тому шукаємо ен еф ті, де немає комісії на колекцію автору. Натискаємо Mint і мінтимо. Ця транзакція обійдеться нам в два з половиною долари, які сплачуються майданчику Zora. Робимо деплой смарт-контракту. Переходимо на Merkle у розділ Deploy. Обираємо мережу Zora і підписуємо дві транзакції, зменшуючи газ. Вартість приблизно п'ятдесят центів. Повторюйте, як на відео. Тепер набиваємо дешеві транзакції. Для цього будемо використовувати майданчик MintFun. Транзакції там супер дешеві і майже нічого не коштують. Я наб'ю десять-двадцять транзакцій, розбивши на декілька днів місяців, просто для підтримання активності у мережі. Переходимо у розділ Free і шукаємо безкоштовні колекції і мінтимо.
Я використовую скрипт, який показує статистику гаманців, але можна використовувати і веб-версію від Venser. Не звертайте увагу на reward, це просто зроблено по аналогії з дропом Арбітрума, ніякого зв'язку з реальними критеріями він не має. Тут можна глянути на кількість транзакцій, активні дні і місяці. Пам'ятайте, що ці активності не гарантують ніяких винагород, витрачайте на це тільки ті кошти, які готові втратити. Якщо сподобалось відео, став вподобайку, підписуйся, переходь у телеграм-канал, там багато корисної інфи.